Кукусики, любенькі, дорогенькі. Їдемо з Києва, заїхали, туди їхали через Миргород, а сюди їдемо, ось ще й калюжа, сюди їдемо через Полтаву. Заїхав хазяїн на, треба на фірму щось, ну, на, як воно називається? Ну, як воно, обслужування, да, чи як? Обслужування машин. Та заїхала ось наша фірма. Одна машина такої фірми. Це заїхали, тут його, ну, тут обслужування робимо ми на цій фірмі. Отдав ключі, отдав. Воно тут цілий ряд їх, різні фірми, різні, різні, різні фірми. І оце віддали машину, отдав ключі, отдав техпаспорт, і вони самі сказали: гуляйте, а ви, а ми зараз все зробимо, що треба. Ну, це, я думаю, всі розуміють, що хочеш їздити, значить, время від времени. Время від времени треба желізного коня, желізного коня треба провіряти свого. Хорошо, з'їздили, все в порядку, все нормально. Коли вийде відео, не знаю, тому що, потому що, потому, потому що це все буде вдома. А, думаю, зніму вам тут, а потім ще трошки дознімаю. Думала, десь сяду. Що почала знімати, думаю, десь отут сяду і з вами трошки побалакаю. Нема де сісти. Всередині є, негде сідати, щоб прохладно. Є де, де сідати. Ну, вийшла, вже почала записувати. Отакі діла, любенькі, дорогенькі. Ось яка здорова така БМВшка. Здоровенна прям. Отакі діла, отакі діла. Хороша погода в нас. Така в Києві трошки прохладніше. Полтава трішки, трішки тепліше. У нас везу свічечки гарні, везу, везу все, везу чистки ваші. Щось комусь відповідала во время того, що була в Києві. Комусь не відповідала, приїдемо додому. Все, це, це Харківська траса. Така небо ось яке сьогодні. Та сьогодні погода шикарніша. Шикарна погода.
Хотілося вам з Facebook почитати, там по- по- прочитала я, думаю, прочитаю вам. Ну, хай десь сяду, тоді знімати, зніму. То вийшли на двір, сиділи всередині, вийшли на двір, кажу, десь на дворі сядемо, щось зніму, коли нема де сісти. Ось такі діла. Любенькі, дорогенькі. Кріпіться, моліться. Не все время думайте про війну, хоча як про це не думати, якщо вони пішли до нашої машини, мабуть. Да, мабуть, сіла в нашу машину, ну, то есть він сказав, ну, той, хто буде провіряти. Тут воно прийшов, ключі віддав, техпаспорт віддав і гуляй, Вася. Гуляйте, телефон оставили, ну, номер телефона чоловік оставив йому, і вони все там дивляться, провіряють. Потім, ну, он він сів у машину, я дивлюся. А той ходить, кружляє, кружляє. Хазяїн кружляє. Там махав, махав біля своєї машини, ходить, заглядає всередині тут в салоні якісь машини. Ну, такі Б М В, тільки там сьомий, п'ятий, ходить, загляда, загляда. Там подивиться, та що ти, мужик? Мужик, мені лично їздили ми на Жигулю, даже, чи на Жигулі. Вон ходить, бачите, біля нашої, це пішов дяденька від нашої машини. Вон він стоїть, дивиться далеко. Воно вам, мабуть, трошки увеличу. Підходив. Тобто вони самі все роблять, заганяють, виганяють, застеляють сидіння. Ну, я думаю, всі ви це знають. Знаєте, беруть якусь цю, застеляють сидіння, сідають за руль і все самі роблять. Тобто, з однієї сторони хорошо, а з другої сторони, кажу, ну як ти не бачиш, що в твоїй машині роблять? Чи, ну, бач, така, така система. Такі діла. Так що ходить хазяїн дивиться, ходить хазяїн заглядає. Що це для нього машини? Як для любого мужика, мабуть, машина є машина. Ніхто не хвастається, не починайте там, нема тут чим хвастатися. В нашому віці хвали- хвастатися треба здоров'ям. Що є здоров'я, що є мозги в голові, ото, отим ще можна хвастатися. А то все таке. Знаєте, на все це треба здоров'я. І здоров'я не маленьке, і щоб, і щоб його здоров'я. Ось поїхала БМВшечка така. Це сервіс їхня, сьома, сьома, ось вам покажу. Поїхала сьома.
БМВшечка їхня. На все це треба здоров'я, щоб його обслужувати, щоб заробляти на це все. Тобто хвастатися можна хорошим здоров'ям. Не те, що хвастатися, а просто радіть, коли в тебе в такому віці здоров'я є, ти чомусь радієш тоді, ти щось хочеш тоді, коли є здоров'я. А коли здоров'я тютю, от робимо розклади, спілкуємося з людьми, повірте, коли здоров'я тютю, то людина не рада нічому, ні машині, ні трьом машинам, ні хатам, ні, ні, ні нічому не рада. Так що треба берегти здоров'я своє, треба емоційний стан держати в порядку. Тому що, тому що, тому. Тому що це все, це все, це все наше здоров'я. Такі діла. Хай тоді ще трошечки включу, дознімаю, почитаю те, що хоч треба сісти. Просто цим я знімаю, а з другого трошки вам почитала, але нема де сісти.